Добрий день! З вами вчитель географії Сергій Самоліченко. На минулому уроці ми розглянули чисельність населення та причини, що впливають на її зміни. Безумовно, на світові показники кількості населення впливатиме природний рух або відтворення. Але у зміні чисельності населення окремих країн чи його перерозподілі між окремими регіонами і населеними пунктами відіграє важливу роль і механічний рух. Механічний рух населення або міграція – це переселення людей з однієї території на іншу зі зміною місця проживання назавжди або на більш-менш тривалий час. Міграції – дуже багатогранне явище. Вони мають різну інтенсивність, спрямованість, тривалість, що залежать від багатьох чинників. Розгляньмо їх класифікації. Залежно від тривалості міграції поділяють на постійні, тимчасові та сезонні, пов'язані, наприклад, із сезонною роботою. Розрізняють і так звані маятникові міграції, які відбуваються впродовж доби за напрямком село-місто-село чи місто-село-місто. За формою організації міграції можуть бути організованими за набором на певні роботи або стихійними. Люди їдуть без наперед визначеного місця проживання та праці. Також вони можуть бути добровільними чи примусовими, залежно від форми переміщення. Залежно від перетину державного кордону розрізняють внутрішні усередині країни та зовнішні міграції за межі країни. Зовнішні міграції, у свою чергу, поділяються на еміграцію, виїзд за межі країни, та імміграцію, в'їзд до країни. Є також поняття рееміграція – повернення до країни попереднього проживання. Класифікують міграції і за причинами, які можуть бути надзвичайно різними. Зокрема, соціально-економічні, пов'язані з пошуком кращих умов життя, місця роботи, так звана трудова міграція або навчання. Сімейно-побутові, пов'язані з створенням родин, шлюбом. Політичні, національні, релігійні, через певні переслідування, повернення на батьківщину своїх предків. Воєнні, унаслідок воєнних дій, збройних конфліктів на території проживання. Природні та екологічні, через несприятливі природні умови, стихійні лиха, екологічні катастрофи.
Щоб визначити, як зміниться кількість населення в країні за рахунок переміщених осіб, обчислюють сальдо зовнішніх міграцій. Це різниця між кількістю іммігрантів та емігрантів. Цей показник може бути додатним, якщо кількість людей, що приїхали в країну, перевищує кількість людей, що виїхали, і навпаки від'ємним. Якщо врахувати згадані причини міграції та нанести всі міграційні потоки на карту, ми можемо виділити кілька осередків притягання мігрантів. Це країни Північної Америки, Європейський Союз та країни Перської затоки. Також велика кількість мігрантів їде до Австралії, Південної Африки, Ізраїлю, Бразилії тощо. Головними постачальниками мігрантів є країни Азії – Сирія, Ірак, Палестина, Індія, Пакистан, Туреччина, В'єтнам, Філіппіни, Таїланд та інші. В Африці лідерами є Судан, Демократична Республіка Конго, Сомалі, Камерун тощо. Серед країн Центральної та Південної Америки це Мексика, Перу та Колумбія. А серед країн Південно-Східної та Східної Європи це, наприклад, Хорватія, Сербія, Албанія, Молдова та Україна. Щодо ситуації в Україні, то за останні роки збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб з окупованих територій на півдні і сході України. Також збереглися тенденції переїзду людей у напрямку село-місто. Щоправда, спостерігають і зворотній процес, особливо щодо людей літнього віку, які переїжджають у сільську місцевість на постійне місце проживання. За показниками зовнішніх міграцій в Україні, на жаль, переважають еміграційні процеси, тобто спостерігають негативне сальдо міграцій. Нині через це наша держава щороку втрачає понад 20 тисяч осіб. Здебільшого це молоді, кваліфіковані робітники та науковці. Українці емігрували протягом тривалого часу, внаслідок чого у світі сформувалась чимала українська діаспора. Діаспора – це розселення частини етносу поза межами своєї країни чи етнічної території. Нашого цвіту по всьому світу, говорить народна приказка. І це справді так. Українська діаспора – одна з найчисленніших. Її поділяють на дві гілки – східну, що в країнах колишнього Радянського Союзу, та західну – у решті країн світу – Польща, Чехія, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Аргентина та інші. Найбільша українська діаспора проживає в Росії – близько 65% усієї східної діаспори. Виділяють кілька регіонів компактного проживання українців, які називають клинами. Українці Кубані формують малиновий клин, Далекого Сходу – зелений клин, Сибіру – сірий клин, Поволжя – жовтий клин.
Друге місце за кількістю українців у східній діаспорі після Росії посідає Казахстан. Також помітна частка українців проживає в Білорусі, країнах Балтії та Закавказзя. Західна українська діаспора найбільша у Сполучених Штатах Америки та Канаді. У США проживає майже 2 мільйони українців та осіб українського походження. У Канаді близько 0,8 мільйона. У Південній Америці численна українська діаспора в Аргентині та Бразилії. Значна кількість українців проживає в країнах Європи – у Польщі, Румунії, Чехії, Франції, Італії та інших. Упродовж останнього десятиліття з посиленням міграційних потоків населення з України українська діаспора збільшується і її ареал розширюється. Для регулювання як природного, так і механічного руху, вирішення соціальних і економічних проблем, пов'язаних із населенням, країни вживають заходів демографічної і міграційної політики. Такі заходи вкрай важливі в сучасному суспільстві. У розвинених країнах, де чисельність населення зменшується, демографічна політика спрямована на стимулювання народжуваності. До таких заходів належать надання відпустки для догляду за дитиною в Україні до 3 років, виплата грошової допомоги при народженні дитини та щомісячні виплати для догляду за дитиною, першочергове право на одержання квартири родинам із дітьми тощо. Деякі країни світу, що мають другий тип відтворення населення, свою демографічну політику спрямовують на зменшення кількості населення. Значних успіхів свого часу в цьому досяг Китай, який здійснював демографічну політику під гаслом «Одна сім'я, одна дитина». Також у цій країні заборонено одружуватись молоді, яка здобуває освіту у вищих навчальних закладах. Натомість демографічна політика в Індії під гаслом «Нас двоє, нам двох» ще не дала бажаних результатів. До того ж, в Індії підвищили шлюбний вік для жінок із 12 до 18 років, а для чоловіків із 14 до 21 року. Через релігійні та національні традиції складно здійснювати демографічну політику в арабських країнах, зокрема через другорядне становище жінки у суспільстві. Осторонь політики планування родини стоїть і більша частина африканського континенту. Щодо міграційної політики, то низка країн впроваджує заходи, спрямовані на регулювання та контроль міграційних потоків, допомогу біженцям, зменшення масштабів зовнішньої міграції, стимулювання повернення емігрантів на батьківщину тощо. Дякую за увагу! Будьте здорові!